Діви, я вас вітаю від усього серця на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. У нас закінчується рік, можливо, хтось ще не побачив календарі, працює, зайнятий, але вже півтора місяця лишилось до кінця року. Я хочу зараз разом з вами подивитися на енергії цього місяця, що потрібно доробити, допрацювати, забути для того, щоб перейти у новий рік. Працюємо на двох колодах. Це в нас колода лекції твоєї душі. Хтось, якщо почуває свою душу, зараз подивимося, які лекції проходить саме зараз ваша душа в цей момент, на що потрібно звернути увагу. І у нас з вами Таро Провидцев. Ми подивимося на самі такі ключові моменти. Діви, сідайте зручно, готуємось. Перші три карти, які я витягну, це минуле, теперішнє і майбутнє. Минуле, теперішнє і майбутнє. Що відбувається у вас? В минулому у вас було таке почуття, що світ належить вам. Тут може бути це все пов'язано з коханням. Знаєте так, закохалися. І колоди у вас коханці. Може бути об'єднання, успіх по роботі, тобто варіанти два. Перший варіант – це у вас була успішна робота. Ви собі прям розуміли, що оскільки я працюю, я можу дозволити собі все. У нас карта переможця. Зараз карта місяць, карта, коли ви, до речі, сьогодні повняк, я якраз роблю відео. Карта говорить про те, що потрібно зануритись у себе, у глибини своєї підсвідомості і зрозуміти, що вам насправді потрібно. Зараз дотягнемо доп. Королева Пентаклей. <clears throat> Діви, це ви. <clears throat> Вибачаюсь. <clears throat> Справа в тому, що ви зараз повинні зрозуміти, хто ви насправді і що вам потрібно. Королева Пентаклі говорить нам про ресурсну жінку земляної стихії, ви є земля, і це пошук своїх стандартів, назвемо це так. Що вам є зараз, чи для вас є, <coughs> вибачаюсь, важливими. Карта родини, оскільки королева Пентаклів в нас мама і місяць. Це може бути карта запліднення, тобто хто хоче завагітніти зараз, от ви працюєте над цим питанням. Майбутній король Пентаклі, тобто це чоловік, це ваш партнер. Тут іде така собі лінія відносин, оскільки ви і є король Пентаклі, королева Пентаклі. Можливо, зараз ви працюєте над тим, щоб завагітніти або побудувати свою родину.
Майбутнє буде пов'язано у вас з, <clears throat> та що ж таке сьогодні, з вашим партнером. Зараз давайте дивитися детальніше, на яку сферу вам потрібно зробити акцент. Акцент вам потрібно зробити на захист. По дев'ятки жезлів ви бачите, що людина зараз трошки закрита від всього світу, і вона займається своїм світлом. Якщо у вас тут іде питання побудови родини, то, в принципі, вас абсолютно не цікавить, що знаходиться за іншим забором. Якщо ви працюєте, практик, можливо, просто зараз поставте захист на себе і подивіться над тим, щоб захистити свій внутрішній світ, своє таке внутрішнє щастя. Давайте назвемо так. Як то кажуть, щастя любить тишу, і вам потрібно зараз просто поставити такий собі кордон, бар'єр. Можливо, хтось цікавиться, а що там в тебе, а як там в тебе. Особливо, якщо ви хочете зараз завагітніти і будуєте свою родину, будь ласка, будьте дуже обережні і не пускайте всіх в те своє гніздо, яке ви будуєте. Який буде у вас зараз шанс? Шестерка пентаклей. Карта говорить про баланс, про фінансові можливості. І ви бачите, що карта говорить давати і брати. У вас буде можливість, якщо ми так поставимо тут лімініската, просто буде таке от течія фінансів, течія ресурсів, і вам не буде якоїсь такої нехватки, недостатка. Тобто все буде в балансі. Подумайте над тим, можливо, зараз кінець року потрібно роздати щось. Можливо, вам повернуть борг, який ніколи не був, якісь зроблять виплати. Але от у вас буде шанс отримати, відповідно до того, якщо ви можете брати. Не кожна людина може брати. У нас є проблеми з компліментами часто, коли вам кажуть, Боже, ти така гарна, а ви, та я сьогодні в 5 ранку встала, не могла спати, от 3 години наводила собі там марафет. Або вам просто дають подарунки, можливо, навіть ваш партнер, який зараз буде навколо вас бігати, давати вам пропозиції, і ви будете думати, да, ні. От вам про це треба подумати. Тому по шестерки пентаклі беріть той шанс, який вам дають. Чи то фінанси, чи то ресурси, чи то увага, але не задумуйтесь над цим. 6 у нас така стабільна карта, 3-3, краще бути не може. Що уходить з вашого життя? Мір. Ну, у вас іде період певний закінчується, і певний період починається. Карта мір означає, що один етап, у даному випадку це можуть бути відносини, він вже обнуляється. Ви виходите така собі дівчинка у веселковому платячку. Тобто, коли людина пройшла всі 21 аркан, І зараз готова вийти знов в нуль і починати шлях. Якщо, наприклад, ви вирішуєте одружитися, побудувати родину, це закінчення вашого single Dasein, тобто, щоб ви були самі. І зараз ви переходите в абсолютно нові вібрації, оскільки ви йдуть. І тут ідуть кармічні відносини, оскільки королева Пентаклі і випав саме ваш партнер, які вони обидві тримають пентаклі, вони спокійні. В цих картах, подивіться, яка вона щаслива. Навіть крісло схоже, у нас сидить щось коричневе і тут. Тобто тихо, спокійно і всім абсолютно добре. Ми зараз подивимося також, яка буде порада від карт. Перед тим, як я зроблю, я хотіла б вас запросити на свій дуже цікавий семінар, який починається 20 листопада. Зараз іде кінець року, і ми бажаємо перейти в новий рік з новими вібраціями. І думаємо, що 31 грудня, якщо в нас буде в руках келик шампанського, то все зміниться. Нічого не зміниться, якщо ви не будете думати над тим, чому, для чого і як. На моєму семінарі я пропоную нам протягом одного тижня, будуть ефіри у записі з 20 по 27 листопада, проаналізувати рік, який минає, і ви зможете для себе відповісти на питання, як я буду робити свої, чи планувати, будувати своє життя по-іншому, для того, щоб бути щасливою. Старі механізми не діють в новому році, вам потрібне нове мислення. Якщо вас цікавить умови, приходьте, буду дуже рада вас бачити. Буде цікаво і, як завжди, магічно. А тепер порада від карт. Дьявол. Довіртеся тим енергіям, які вас зачіплять зараз. Ви будете, можливо, боятися цієї карти, але з одного боку це потужна карта, карта кохання, карта такої жорсткої енергії, яку вам зараз пропонують. Ви, може, будете боятися тих емоцій і того, що вас зараз захлесне, оскільки тут у нас коханці також виглядають. Але карти говорять, що візьміть ту спокусу, яка йде до вас у життя, новий початок, і з розумом використайте цю енергію. Тепер, ваша лекція, яку ви проходите, Beharrlichkeit. Ich weiß, dass ich alles umsetzen kann, was ich mir vornehme. Я знаю, що я абсолютно все можу втілити в життя, що я планую. От, будь ласка, підтвердження. Візьміть ту енергію. Якщо ви задумали щось магічне, потужне, то вам все вдасться. А енергії у вас просто цікаві. Діви, я вам дякую. Закриємо зараз вам ваші партнерські відносини для того, щоб в кінці року ви змогли для себе знайти те, що вам дає радість, те, що вас мотивує, і не бійтеся спокус, вони будуть вам во благо. Побачимось!